ДІТИ АКТОРІВ ДОРОСЛОГО КІНО. Як це вплинуло на ваше життя? Я дізнався у 18 років, коли мама сама розповіла мені про все. Вона чекала, поки я досягну повноліття, при цьому вона не була особливо відома, і було мало ймовірно, що я дізнаюся про її минулу професію сам. Вона свого часу заробила на цьому чимало грошей, але мені завжди говорила, що колись працювала на уряд, і її змусили підписати папери про те, що вона не буде нікому розповідати про цю роботу. Коли я дізнався, я був у шоці. Я не міг уявити, що все так обернеться. Я вирішив провести невелике розслідування, щоб переконатися, що це правда. Можливо, це прозвучить дивно, але мені було цікаво. А загалом я знайшов кілька відео з нею, але не став дивитися їх повністю, а лише до початку відвертих сцен. Одне відео привернуло мою увагу, і я вирішив подивитися його повністю. Це була єдина полуничка в моєму житті, яку я подивився повністю, тому що цього разу я не душив гусака. Чоловік на відео був дуже схожий на мене, він говорив, як я. Я подивився дату створення ролика. Його було знято за 9 місяців до мого народження. Ймовірно, я подивився відео, де зображено процес мого зачаття. Моя мама почала займатися цим незадовго до того, як я поїхала вчитися в коледж. Наш комп'ютер стояв у моїй кімнаті, і незабаром я помітила нову веб-камеру, якою вона не дозволяла мені користуватися, скільки я не просила. Іноді у своїй шафі я знаходила відверту спідню білизну, але це мене не дивувало, бо мама була з примхами. Я поїхала в коледж і зовсім викинула це з голови. Незабаром вона розлучилася і знайшла собі нового бойфренда. Коли вона познайомила мене з ним, я була у шоці. Він жив у величезному будинку, водив дорогу автівку. Він почав показувати мені свій будинок, і ми опинилися в його кабінеті. По всіх стінах були розвішані фотографії, де він був зображений без одягу з безліччю голих жінок. Тоді я все і зрозуміла. Я набралася сміливості і заговорила про це з мамою. Вона розповіла, що у нього свій сайт для дорослих, і він допомагає їй почати кар'єру в полуничці. А ще він був її татусем. Спочатку я була в шоці, адже мама завжди виховувала нас дуже суворо. Ми з сестрою багато ночей говорили про це. Вона плакала і просила мене ніколи не гуглити ім'я мами. Я не стала. Минуло багато років. Я сьогодні якраз розмовляла з мамою. Вона у Флориді, на конференції по роботі. Вона прославилася завдяки відео в стилі БДСМ і рольових ігор, а тепер їздить країною і проводить майстер-класи на конференціях. Я дуже рада за неї, але все рівно боюся гуглити її ім'я. Під час навчання в старших класах я недовго зустрічався з дівчиною, батько і старший брат якої займалися продюсуванням фільмів для дорослих. Найцікавіше з того, що вона розповідала, вони одні з перших переходили на цифрові носії. На той час це ще були CD, бо розуміли, що за ними майбутнє. Також вони пробували знімати одні й ті самі сцени з різних ракурсів. Її молодший брат, якому тоді було 16 років, мав підписку на один із найпопулярніших чоловічих журналів того часу. Чи то Пентхаус, чи то Плейбой. Усі діти з району дружили з ним через це, тож він був місцевою селебриті.
Вона розповідала, що батьки часто залишали її та інших дітей під опікою актрис полунички, коли їхали у справах. Усе це здавалося їй звичайною справою і не бентежило її ані краплі. Я навчався в одній школі з синами Памели Андерсон. Один із них, Брендон, навчався зі мною. З другим, Діланом, я познайомився вже після випуску. Це була приватна школа, і ми жили у чоловічому інтернаті. Звісно, всі запитували їх про матір. Не знаю, чи дратувало це їх, але вони були дуже нормальними і приземленими дітьми. Просто їхньою мамою була Памела. Мабуть, доводиться миритися з минулим батьків, адже воно вже залишилося позаду і ніби як не повинно впливати на сьогодення і майбутнє дітей. Я навіть не знав про це, поки не подорослішав. Щодня в нас на ніч залишалася нянька. Це було чимось буденним, але стаючи старшим, я почав помічати різне. Мати завжди йшла з дому ночами, завжди одягала туфлі на шпільках, завжди намащувалася купою косметики, завжди одягала пальто. Схоже, я здогадувався, але так до кінця і не приймав свої думки. Але був момент, коли все по-справжньому спливло. Мені було 18. У коледжі я жив по сусідству з хлопцем, який говорив, що його мама була акторкою дорослого кіно. Він не називав нам її ім'я, навіть коли напивався. Він не знав, ким був його батько, але вважав, що це був Рон Джеремі. Він і справді був дуже на нього схожий. Він говорив, що це сильно зіпсувало його життя, часто напивався і міг годинами розповідати про це, якщо поставиш йому одне єдине запитання. Це переконало нас, що він говорить правду. Коли я був підлітком, мій друг був моїм просвітителем у доросле життя і постійно давав мені журнали «Плейбоя». Я ніколи не питав, звідки він їх бере, але одного разу на обкладинці побачив жінку, дуже схожу на його матір, але з великою кількістю макіяжу. Я сказав другові: «Дивись, дівчина схожа на твою матір, прикольно, так?» Він подивився на мене, як на дурника, і з серйозним виразом обличчя відповів: «Чувак, жарт старий, придумав би щось нове». Я такий: «Ні, я серйозно, дивись». Він: «Чувак, це і є моя мама». Я офігів від подиву, і він мені розповів, що його мати модель, а цього разу навіть стала красунею місяця і потрапила на обкладинку. Він так само думав, що я знаю про це, бо звідки ще він би брав ці журнали. Загалом, цей випуск став моїм улюбленим, і я зберіг його до сьогоднішніх часів. У дитинстві я часто переїжджав зі своїми предками, бо мій батько був інспектором-контролером підприємств, і приблизно раз на півроку ми змінювали місце проживання. Проблем із цим не було, бо друзів я не втрачав. Я був інтровертом і весь свій вільний час проводив за комп'ютерними іграми. Під час чергового переїзду нашою тимчасовою локацією став Майамі. Жили ми в дуже хорошому районі, де живуть репери, бізнесмени тощо. Коли я ще не зачинився у своїй кімнаті, бо вона лише облаштовувалася, я прогулювався районом і зустрів самотнього хлопця, будинок якого був навпроти. Він покликав мене покидати м'яч у кільце, і ми познайомилися, а пізніше стали ходити в один клас. Йому було 15, а мені 14, і його батько працював режисером дорослого кіно, а його мати акторка в минулому.
Щоразу, виглядаючи у вікно, я помічав, як до його будинку заходять молоді гарячі дівчата, і заздрив цьому. Ми стали найкращими друзями саме з цієї причини, що про репутацію його матері знали всі, і перебувати в його компанії вважалося ганебним, але не для мене. Я став частим гостем його будинку і неодноразово бачив, як проходить кастинг у подібні фільми. До речі, його мати дуже приємна жінка, яка дуже любить дітей, і можна напевно сказати, що про минуле вона забула. У 70-х-80-х моя мати була акторкою цього жанру, ганяла з Роном Джеремі та подібними типами. У дитинстві ця тема була для нас табу, але мама все ж намагалася підготувати нас до знущань у школі, адже все місто було в курсі того, чим вона займалася. Проте в школі ніхто над нами не знущався. Я завжди знав, що щось не так. У дитинстві у нас було багато грошей, хоча тато працював механіком в автосалоні. Ми розуміли, що головним годувальником у родині була мама. Коли ми запитували, ким працює мама, батьки завжди відповідали, що вона знімається в рекламі на ТБ. Ми завжди уважно дивилися рекламу по телевізору, але так жодного разу і не побачили її. Ми ставали старшими і дорослішими. Мої друзі починали цікавитися моєю мамою, тому що вона була красивою жінкою. Одного разу один із моїх друзів сидів на сайті для дорослих і знайшов одне відео. Він показав його майже всім однокласникам, і вони зійшлися на тому, що в ньому була моя мама. Після школи вони показали мені відео на телефоні одного з друзів. Я був вражений. Я позашлюбний син тайської акторки фільмів для дорослих. Я не знаю, хто мій біологічний батько. Але, на щастя, один із клієнтів моєї мами закохався в неї, одружився і усиновив мене. Коли справи пішли зовсім погано, він виграв опіку наді мною і витягнув мене з того лайна. Усі ці роки він був жахливим батьком, але я завжди буду йому вдячний за те, де я є. Якби не він, хрін знає, що б зараз зі мною було. Тепер я сам батько і роблю все, щоб не припускатися подібних помилок. Змінено, я насправді не відповів на запитання. Так от, я не бачу в цьому нічого поганого. Мої проблеми з батьками походять від того, якими вони були людьми, а не від того, чим займалася мати. Мої батьки з 1999 року володіли компанією, що випускає аматорські фільми для дорослих. Їх компанія була одним із лідерів аматорського жанру. Її заснував мій батько, і за допомогою мами він домігся великих успіхів у бізнесі. Пам'ятаю, що коли мені було 10 років, нам довелося переїхати через роботу батьків, але я дізналася про те, в чому саме полягає ця робота, тільки в 14 років. Вони купили величезний будинок, підвал якого перетворили на свою студію. Після цього вони почали шукати партнерів по всьому світу. Я пам'ятаю, що мама часто брала мене і молодшу сестру на шопінг. Ми проводили за цим заняттям увесь день, а тато в цей час знімав фільми у нас вдома.
Так, будинок став місцем дії більшості фільмів їх компанії. Ні, в моїй спальні зйомки не велися. Так, я бачила багато акторів і акторок у нашому будинку. Одна з них навіть подружилася з моїми батьками. Пізніше вона почала більше займатися продюсуванням, а іноді мене і сестру залишали з нею. Ми досі з нею дружимо. Коли я вчилася в 11 класі, з батьками зв'язалися представники місцевої газети, бо хтось дав їм наводку на їх рід діяльності. Вони погодилися на інтерв'ю, і просто перед випускним у газеті з'явилася дуже пікантна стаття. На мій подив, усі були в захваті. Пам'ятаю, як вчителька французької підійшла до мене, обійняла мене і не могла говорити ні про що інше. Спочатку я боялася виходу статті, але ніхто не став ставитись до мене інакше. Багато знайомих говорили мені, що це дуже круто. Після цього я перестала соромитися професії своїх батьків. Коли я почала вчитися в коледжі, мої нові знайомі завжди охоче говорили на цю тему. Якось раз, коли я вступила в закритий жіночий клуб, я сиділа у вітальні з двома дівчатами і розповіла їм про це. Повідомила, що мама і одна з дівчат, яка працює на моїх батьків, їдуть на церемонію вручення AVN Awards у Лас-Вегасі. Це свого роду Оскар в індустрії фільмів для дорослих. Я відкрила ноутбук, щоб показати їм сайт, і на превеликий свій подив виявила на головній сторінці рекламу нового фільму з моєю мамою в головній ролі. Я не обговорювала цю тему з батьками, вирішила забути про це. Найцікавіше, що я стала помічником викладача дисципліни вивчення сексуальності людей. Того року мої батьки стали запрошеними викладачами для розділу, присвяченого полуничці. До першого заняття з їх участю студенти не знали, що це мої батьки, поки тато не повідомив про це перед усіма, але мене це не збентежило. Компанія батьків досі процвітає. Моя молодша сестра стала співвласником, тому що тато збирається скоро вийти на пенсію. Сестра в основному відповідає за графічний дизайн і за підбір контенту. Коли я приїжджаю додому, за столом ми розмовляємо на ті самі теми, що й будь-яка звичайна сім'я. Але якщо я заходжу до їх офісу, то сестра може, як ні в чому не бувало, запитати мою думку з приводу шрифту титрів фільму. В офісі тепер стоїть полиця з їх нагородами. Фільми компанії щомісяця потрапляють у топи рейтингів усіх журналів, присвячених фільмам для дорослих. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!